З вами я, Ковалева Тетяна, Oriflame Одеса, і я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні ви побачите деякі картинки і товари, які є в цьому сьомому каталозі. Також далі дивіться, і ви побачите акційні товари цього тижня діють до кінця цього тижня, до п'ятниці. І ви мені пишіть у коментарях, кому що цікаво, що ви хочете замовити, і я ваші бажання буду виконувати. Тож дивіться картинки, фотографії, пропозиції компанії. Чудового всім дня і настрою! Звертайтеся! Якщо ви є підписником мого каналу, то пропоную підписатися, щоб не щось не загубити і поставити. Буду вдячна.